Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Із 4 листопада у Полтаві розпочали продавати нову поштову марку «Кримський міст на біс». Липові волонтери за 3000 доларів. СБУ ліквідувала канали для переправлення ухилянтів за кордон. Полтавка стала чемпіонкою світу з бодибілдингу. Вони щодня підтримують людей похилого віку, осіб з інвалідністю, багатодітних, батьків-одинаків, вимушених переселенців. Усіх, хто опинився у складній ситуації. Сьогодні у Полтаві привітали працівників соціальної сфери, які цьогоріч, 6 листопада, відзначають своє професійне свято. На урочистостях побували і наші журналісти.
Не тільки робота, а й поклик душі. Напередодні Дня працівника соціальної сфери, що відзначають в Україні в першу неділю листопада, у Полтаві привітали представників цієї гуманної професії. У найскладніші для країни часи соцпрацівники теж герої, підкреслили у своїх вітальних промовах представники обласної влади.
Крім тієї роботи, яку ви повсякденно виконували, пов'язану з дітьми, з людьми похилого віку, з людьми з інвалідністю, також зараз на ваші плечі навалилася інша проблема, це рішення якої це 201 тисяча офіційно зареєстрованих переселенців на території Полтавської області. Це шалена цифра. Я вам щиро дякую від всіх мешканців Полтавської області, від всіх переселенців, від держави. Загалом ви виконуєте величезний пласт роботи. Це наш і ваш соціальний фронт. Всім вам бажаю міцного здоров'я і саме головне, що ми переможемо, щоб ви тримали стрій. Слава Україні!
В мирний час можна поставити вашу професію по її ідеології, по її соціальній значимості з професією лікарями, вчителями. А зараз, коли падлюча війна кожного дня продукує тисячі знедолених людей, то затребуваність і масштаб вашої професії для держави, для суспільства в рази зростає, як і відповідальність. Дякую вам, бажаю вам надміцнішого здоров'я. Нехай ваші серця, які наповнені тою енергією, якою ви обдаровуєте душі людей, які до вас звертаються з допомогою, не іссякають.
Почесними грамотами та подяками від Полтавської обласної військової адміністрації та обласної ради нагородили 26 соціальних працівників області. Представники професії говорять, це багатогранна робота, що вимагає перш за все людяності.
В соціальній сфері працюють самі добрі люди, які самі добрі серця, і вони оці шматочок свого доброго серця роздають людям.
У нас така сфера, що ми і лікарі, і вчителі, і психологи, і кухарі, і помічники. Це все ми об'єднуємо. І все це наші люди. В нашій комунальній установі працюють відділення стаціонарного догляду для людей похилого віку, відділення догляд дома і відділення натуральної і адресної допомоги.
Моя професія – це, перш за все, це доброта, доброта, терпіння, терпіння, людяність, допомога, а також спілкування, як вони чекають нас, виглядають нас, щоб ми їм щось розказали, щоб вони щось нам розказали, ждуть доброго слова, навіть того, що я прийду і поглажу її по руці і заспокію.
Серед нагороджених і директор Горбанівського геріатричного пансіонату Юрій Радченко.
Робота соцпрацівника – це покликання. Люди з цієї професії з добрим серцем і завжди готові прийти на допомогу. Надається всі послуги, ті, що надаються ветеранам війни і праці, які знаходяться в Горбанівському пансіонаті, всі ці послуги надаються переміщеним особам. На даний момент в Горбанівському геріатричному пансіонаті знаходиться 27 осіб з Донецької області, з Харківської та з Луганської.
В системі соціального захисту працює 101 установа, працює більше 6 тисяч працівників. Із них 4800 – це безпосередньо соціальні робітники, які щодня надають соціальні послуги. Через нашу систему проходять всі виплати, всі державні соціальні гарантії, а їх одержують на сьогоднішній день 600 тисяч мешканців нашої області. На сьогоднішній день ми завершили нарахування виплату всіх державних соціальних допомог по жовтень включно. Зараз уже проводимо роботу і виплату за листопад.
З нагоди професійного свята Дня соцпрацівника перед присутніми виступили артисти Полтавської обласної філармонії.
І з 4 листопада у Полтаві розпочали продавати нову поштову марку «Кримський міст на біс». Її Укрпошта випустила як нагадування про вибух, який пошкодив цю споруду та частково обмежив шляхи постачання озброєння. На презентації побували і наші кореспонденти.
Полтавський філателіст Микола Клименко купив нові поштові марки «Кримський міст на біс». Від 4 листопада їх ввели в обіг на Полтавщині та Україні загалом.
35 років я чисто філателіст і, ну, основна колекція моя – це футбольні марки, ну, такі як військова тема зараз всі. Війна вже длиться 8 років, 8 місяців і 8 днів.
Це приурочена дата о презентації марки «Кримський мост».
Спецпогашення самої марки відбулося в Києві, а у Полтаві її лише символічно погасили традиційним штемпелем «Полтавщина – край любові».
Ця марка, може, не виявилась пророчою, як перша, да, воєнна марка, але тим самим ми розуміли, що ця подія рано чи пізніше, але станеться, і заздалегідь об'явили конкурс, відібрали роботи, визначилися, і коли ця подія произошла, ми її відзначили тим, що надрукували цю марку. Автором виявився переможцем наш земляк з Полтавщини Юрій Шаповал.
За словами Юрія Набасова, марки «Кримський міст на біс» вийшли накладом 2,1 мільйона екземплярів або 300 тисяч маркованих аркушів. Номінальна вартість за одну марку 18 гривень. Також до цієї поштової марки буде випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та листівку.
Ці марки не є в повному смислі, як це були попередні декілька марок благодійних, де в вартість марки входила донати на ЗСУ. Але ж Укрпошта також долучена до того, щоб збирати кошти і перераховувати на підтримку наших Збройних сил.
Як зазначили у полтавській філії Укрпошти, з ескізом цієї марки планують випустити і мерч.
400 пічок для обігріву передали нашим військовим представники обласної військової адміністрації та підприємств Полтавщини. Буржуйки зайняли все футбольне поле площею понад 900 квадратних метрів.
Ці буржуйки ми передаємо військовим. Плануємо найближчі 2 тижні передати 800 буржуйок, забезпечити весь об'єм. Також во всіх громадах створені пункти обігріву. Ці пункти обігріву також потребують буржуйок, тому ми плануємо частину їх передати саме нашим громадам.
У Полтаві на Затуринському кладовищі планують збудувати меморіальний комплекс для урочистих військових поховань. Нині проєктні роботи на завершальній стадії, а самі роботи планують розпочати у 2023 році. Більше дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
На Затуринському кладовищі у Полтаві у харків'янина Павла Кузнєцова похований син Костянтин. 19-річний солдат загинув 25 вересня поблизу Петропавлівки Харківської області. Павло Олександрович говорить, між могилами немає навіть ніякого упорядкування.
Я когда сюда приехал вот после похорон на второй день, И ребята уже накопали ямы.
Я коли сюди приїхав після поховань на другий день, і хлопці вже накопали ями.
Мне непонятно, почему там междурядья 4 метра, а тут 2.
Мені не зрозуміло, чому там між рядками 4 метри, а тут 2.
Павло Олександрович дивується, тут навіть не передбачено проходу між похованнями.
Нема тут ни очерченных рядов, ни ямы. Приехали, накопали, они вот даже между собой никуда не попадают.
Немає тут ні окреслених рядків. Приїхали, накопали, вони навіть між собою нікуди не попадають.
Но за этим же кто-то должен смотреть.
За цим же теж хтось повинен слідкувати.
Вот если обратить внимание, вот люди стоят, да, а где поставить столик и лавочку?
Ось якщо звернути увагу, ось люди стоять, а де поставити столик і лавку на труні, я не розумію.
На гробику? Я не понимаю.
У 2023 році у Полтаві планують збудувати меморіальний комплекс для урочистих військових поховань на Затуринському кладовищі, повідомив заступник міського голови з питань ЖКГ Євген Ричка. Проте поки що кошти, а це близько 300 тисяч гривень, спланували тільки на проект.
На сьогоднішній час замовлений проєкт та вже на стадії завершення проєктної роботи для благоустрою даної ділянки. На цій ділянці будуть розташовані меморіал з могилами. Планується на даній ділянці освітлення, встановлені відеокамери для захисту місць поховання від вандалів.
За словами Євгена Рички, перед меморіалом будуть лави, біля поховань їх не планували.
На даній алеї будуть розташовані лави. В кінці цієї доріжки буде розташований козацький хрест з меморіалом та дошки для пропавших безвісті.
Нагадаємо, з 2014 року героїв російсько-української війни ховали на центральному кладовищі Полтави. Там з часом створили алею героїв. Коли там місця для поховань не лишилося, військових почали ховати на Затуринському кладовищі.
Служба безпеки України ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон. Як виявилося, ним скористався і один із полтавських депутатів. Під час спецоперацій у кількох областях України СБУ заблокувала канали нелегального переправлення за кордон українців призовного віку. Загалом затримано понад 10 організаторів нелегальних трафіків. За гроші чоловікам пропонували залишити державу, виїхавши під виглядом волонтерів. Вартість так званого квитка стартувала від 3000 доларів і вище, залежно від соціального статусу особи, повідомили у прес-службі СБУ Полтавській області.
Служба безпеки України встановила, що двоє місцевих мешканців організували схему незаконного переміщення громадян через державний кордон України під виглядом водіїв логістичної компанії, яка здійснювала перевезення гуманітарних вантажів. Для цього учасники схеми вносили відомості неправдиві до електронної системи «Шлях». Встановлено, що схемою з незаконного переміщення через державний кордон України скористався і один з полтавських депутатів. Наразі двом фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозри за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, це незаконне переміщення громадян через державний кордон України, та частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України, це підроблення документів.
4 листопада в Україні відзначають День дорожнього регулювальника. У час, коли через економію електроенергії у містах часто не працюють світлофори, ми вирішили нагадати про основні правила дорожнього регулювання та поспілкувалися з поліціянтами про нюанси цієї роботи. Більше про це дивіться у сюжеті.
4 листопада в Україні відзначають День дорожнього регулювальника. Вміти регулювати дорожній рух при різних ситуаціях – обов'язкове вміння кожного поліціянта, каже заступник командира батальйону управління патрульної поліції Володимир Кущій. Він контролює рух на дорозі вже 13 років.
Я в цілому отримую задоволення від роботи. А якщо я бачу, що те, що я роблю, приносить користь людям, то, мабуть, так, отримую задоволення.
Кожен регулювальник повинен мати при собі світлоповертальні елементи на одязі, а також спеціалізований диск або жезл. За останній місяць, каже Володимир Кущій, ситуація на дорозі у Полтаві покращилася, ДТП стало менше.
В відсотковому плані зменшилось відсотків на 30. Це, мабуть, пов'язано більш з тим, що в зв'язку з військовим станом люди почали серйозніше відноситись до своєї безпеки.
Оскільки через часту відсутність електроенергії не працюють світлофори, то робота регулювальників стала більш актуальною. У поліції кажуть, варто пам'ятати про три основні правила, адже саме через їх незнання люди часто губляться на дорозі.
Права рука жезлом піднята вгору означає увага, зміна сигналу, рух всіх при такому сигналі заборонено. Значить, руки витягнуті в сторони, опущені вниз, або права рука піднята перед грудьми, означає, що зі спини, з грудей рух заборонено, з правого і лівого плеча дозволяється рух прямо і праворуч. І третій сигнал у нас права рука витягнута вперед. Значить, зі спини рух заборонено, зі сторони правої руки учасникам дорожнього руху рух заборонено. Ті, хто рухається на груди, можуть повертати тільки праворуч. Ті, хто рухається зі сторони мого правого плеча, вони рухаються в усіх напрямках.
Також в поліції кажуть, не треба забувати водіям і про дорожні знаки, які діють навіть попри відсутність світлофора.
Спортсменка з Полтави здобула перше місце на світових змаганнях з бодибілдингу. Місцева фітнес-тренерка Олена Криворучко на чемпіонаті у Кореї отримала золоту медаль за виступ у категорії фітнес-бікіні. З чемпіонкою сьогодні поспілкувались наші кореспонденти і вже підготували для вас спеціальний сюжет.
Полтавка Олена Криворучко стала чемпіонкою світу з бодибілдингу. На чемпіонаті світу з бодибілдингу та фітнесу серед жінок, який проходив у корейському місті Йонджу з 19 по 22 жовтня, дівчина здобула перше місце в категорії фітнес-бікіні і посіла друге місце в категорії жінки до 162 сантиметрів.
Ви займаєтесь в залі, робите гарну форму і потім показуєте цю форму на сцені.
Тобто це доповнюється гарним образом, гарним купальником, мейкапом, зачіскою і показуєте всі свої форми, все, що ви здобули в залі.
Займатися у спортзалі Олена почала з 18 років. Професійно вона тренується останніх 4. А нещодавно спортсменка і сама стала тренером.
Працюю я тут <laughs> з 8 ранку до 8 вечора кожного дня. На свої тренування в середньому я витрачаю 2 години, а прямо перед змаганнями, коли вже йде така сама основна частина, підводка до сцени, то мої тренування десь займають 3 години.
Приймали участь у чемпіонаті світу понад 300 спортсменів з 20 країн, каже Олена Криворучко.
В нашій категорії оцінюють повністю все. Це форма, це пропорції, це зовнішній вигляд, це повністю образ і саме головне – це твоя подача на сцені. Ти повинен бути дуже впевненим в собі і транслювати ці всі емоції на сцені для всіх журі.
Загалом жіноча збірна України з бодібілдингу здобула 30 медалей на чемпіонаті світу. Українки стали володарками 18 золотих нагород.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 або 615 900. Все буде добре. Тихих і спокійних нам вихідних. Побачимось.